Як безпечно поставити автомобіль на стоянку на спуску чи підйомі?
Правилами дорожнього руху передбачено, що водій повинен повернути керовані колеса таким чином, щоб виключити можливість самовільного руху автомобіля. Адже використання стоянкового гальма не дає стовідсоткової гарантії, що ваш автомобіль не скотиться. При парковці на спуску все дуже просто. Колеса повертаються в сторону бордюру і в разі неконтрольованого скочування автомобіль швидко зупиниться. Крім стоянкового гальма, можна увімкнути задню передачу, яка додатково буде тримати автомобіль. А ось при стоянці на підйомі у багатьох виникають труднощі, в яку сторону повертати кермо. Якщо на підйомі дорога має бордюр, керовані колеса потрібно відвернути у протилежну від нього сторону. В такому випадку автомобіль не лише швидше зупиниться, а й не викотиться далеко на проїзну частину, як це може бути, коли повернути керовані колеса в сторону бордюру. Якщо на підйомі бордюр відсутній, безпечніше буде повернути колеса в сторону узбіччя, щоб в разі чого автомобіль скотився за межі дороги. Також на підйомі